Привіт, друзі! Це Надія, і ви на каналі Школи англійської мови English Office. На порозі нового року, коли ми завжди будуємо плани на майбутнє та плануємо нові досягнення, ми хотіли б з вами розглянути тему, як покращити свою бізнес-англійську протягом року. А час плине так швидко, що краще почати планувати вже зараз. Тож давайте вже розглянемо декілька ефективних порад, як покращити свою бізнес-англійську. Порада №1. Використовуй технології. Завдяки постійному розвитку технологій вивчення англійської стає більш гнучким та інтерактивним. Мобільні додатки та онлайн-ресурси дозволяють вчити мову у будь-якому місці та зручний для вас час. Додатки пропонують інтерактивні вправи. Онлайн-платформи допомагають покращити різноманітні навички. Використання автентичних відео та аудіоматеріалів допомагають копнути в реальні приклади використання сучасної англійської мови в абсолютно різних ситуаціях. Це дозволяє поглибити розуміння мови та культурних відтінків. Усі ці ресурси допомагають створити індивідуальний підхід до вивчення англійської та підтримують стабільний прогрес, враховуючи ваш особистий темп. Порада №2. Бізнес-форуми та нетворкінг. Це неоціненний ресурс для вдосконалення бізнес-англійської. Подібні сайти дозволяють вам спілкуватися з фахівцями з усього світу та обмінюватися ідеями. Участь у дискусіях на форумах сприяє вивченню специфічної лексики та фраз, що використовуються в різних галузях бізнесу, а ще неодмінно познайомить вас із популярними абревіатурами та сленгом. Ви отримаєте можливість висловлювати свої думки англійською мовою, розвиваючи навички обговорення та аргументації. Як бонус, ці ресурси також дають можливість розширити свою мережу контактів, що є важливим аспектом для розвитку в сфері бізнесу. Порада №3. Розширте словниковий запас за допомогою книг та аудіоматеріалів. Читання книг та прослуховування аудіоматеріалів – важливий ресурс для покращення вашої бізнес-англійської. Книги дозволяють вам зануритися у специфіку галузі, поглибити знання про фахові терміни та отримати унікальний погляд на аспекти бізнесу. Обирайте те, що цікавить вас. Це може бути як професійна, так і художня література. Аудіокниги та аудіоматеріали – це чудовий спосіб покращити ваші навички розуміння на слух та вивчення правильної вимови. Слухайте улюблені пісні, дивіться інтерв'ю успішних людей, професіоналів чи просто ваших улюблених артистів. Це допоможе не тільки розвинути ваші навички, але і підвищити вашу залученість у вивченні англійської мови. Порада №4. Практика в мовному середовищі. Оточити себе англійською можна декількома способами.
Розмовні клуби та онлайн-спільноти. Приєднайтесь до розмовного клубу, де можна обговорювати бізнес-теми, ділитися враженнями та навчатися від інших. Корпоративні тренінги та семінари. Багато компаній надають можливість пройти тренінги або взяти участь у семінарах англійською мовою. Таким чином, ви зможете значно просунутись у використанні галузевих термінів. Стажування та робочі проекти. Якщо у вас є можливість взяти участь у стажуванні або робочому проекті в англомовному середовищі, це буде ідеальним способом отримати практичний досвід та вдосконалити свої комунікативні скіли. Якщо ж таких можливостей немає або за інших причин ви не маєте змоги виділити на них час, є вихід. Оточіть себе англійською вдома та на роботі. Налаштуйте свої гаджети англійською мовою, ведіть внутрішні діалоги, моделюйте різноманітні ситуації в голові англійською мовою. Частіше вмикайте свідомість та питайте себе, а чи знаю я, як це описати, назвати англійською мовою. Записуйте та обов'язково потім шукайте англійські еквіваленти. І остання порада номер 5 – звісно, заняття та курси. Розпочніть із визначення вашого рівня та оберіть потрібний курс. Наразі вибір дуже широкий. Ви можете займатися індивідуально або в групі, вивчати загальну англійську або бізнес, чи обрати взагалі спеціалізований курс по вашій професійній галузі. На заняттях в English Office ви об'єднаєте всі перераховані раніше поради, адже ми маємо онлайн-платформу, на якій зберігаються всі матеріали, приходять домашні завдання, а студенти у вільний час тренують лексику та граматику. Наші викладачі використовують сучасний комунікативний підхід, тож ви будете застосовувати ваші знання у розмові та розігрувати реальні ситуації із життя. Ми використовуємо вдосталь аудіо та відеоконтенту для опрацювання певних навичок, а викладачі доповнюють підручники курсу автентичними матеріалами, щоб завжди бути up-to-date. Ну і, звісно, автоматично ви отримуєте практику в мовному середовищі, адже ми намагаємося по максимуму занурити вас в англомовне середовище. А якщо ти хочеш отримати одне безкоштовне заняття за напрямком бізнес англійської, кажи промокод ProBusiness на першому вхідному занятті із нашим методистом. Що ж, друзі, сподіваюсь, ці поради допоможуть вам досягти цілей у вивченні англійської мови. А я хочу подякувати кожному з вас за те, що обираєте наш канал. Залишайтесь з нами, ставте лайк, підписуйтесь на канал, та нехай ваш шлях вивчення англійської мови буде сповнений радістю та успіхами. До зустрічі!